Курс чудес. Урок триста третій. Святий Христос народжується в мені цього дня. Дивіться зі мною, ангели, дивіться зі мною цього дня. Нехай усі святі думки Бога оточують мене і залишаються зі мною спокійні, коли народжується Син Небесний. Нехай земні звуки затихнуть, а знайомі образи зникнуть. Нехай Христа вітають там, де Його дім, і нехай Він чує звуки, які Він розуміє, і бачить лише образи, що показують любов Його Отця. Нехай Він більше не буде тут чужим, бо Він знову народжується в мені цього дня. Твій син бажаний, Отче. Він прийшов, щоб спасти мене від злого я, яке я створив. Він є тим я, яке ти дав мені. Він не хто інший, як те, ким я є по правді. Він є сином, якого ти любиш понад усе. Він є моїм я, яким ти мене створив. Не Христос може бути розіп'ятий. У безпеці в твоїх обіймах нехай я прийму твого сина. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.